Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас дуже важлива тема. Тема присвячена збиранню цибулі. Будемо відповідати на два питання. Але, будь ласка, спочатку підпишіться, якщо ви ще не підписалися. І, будь ласка, подаріть нам свою вподобайку. Вам це не складно, а нам це буде приємно. Що ж, а тепер будемо розглядати важливі питання сьогоднішнього відео.
Які ознаки дозрівання цибулі? Як дізнатися, дозріла цибуля чи ні? У когось є цибуля ярова, а хтось вирощував, так як і ми, озиму цибулю. Декілька днів назад ми вже зібрали свою цибулю, був сприятливий день, і ми її, його цей день використали. Отож, давайте розберемося. Для ярового, для озимої цибулі і для ярової однакові ознаки дозрівання, тільки час зовсім інший. Якщо озима цибуля вже зараз у нас збирається, а через місяць тільки буде ярова. Що ж, в першу чергу ми повинні дивитися на такі ознаки. Цибулина повинна набрати вагу та розмір відповідні сорту. Тобто, якщо ви вирощуєте гібрид якийсь голландський, то там цибулина має дуже велику, великий розмір, там вона набирає велику вагу, і це саме вже один із важливих ознак, які нам підказують, що цибулина вже, вже от вона дозріває. Друга ознака дозрівання цибулі – це листя на цибулі починає потрохи жовтіти. Спочатку нижні листочки і так далі. Третя ознака – шийка цибулі втрачає свою пружність і листя потихеньку лягає на бік. Четверта ознака – зовнішні лусочки набувають кольору, характерного для дан-, даного сорту. Що цікаво, коли молода цибуля, то зелені листя, і треба докопуватися там в землю, дивитися, щоб догадатися, який же це сорт, якщо не відмітили. А саме в цей час, коли дозріває цибуля, то золотистий колір, фіолетовий або ж білий. Тобто набирають оцей колір лусочки саме колір, колір характерний для даного сорту. І вже можна зрозуміти, ага, він вже потрохи вже дозріває цибулини.
П'ята ознака – це покривні лусочки стають сухими, і вони деякі вже навіть відділяються від цибулини. Вилягає листя, це вже коли вся цибуля дозріла, але ми до цього часу не дотягуємо, треба все-таки раніше збирати. І ще важлива ознака – це певні терміни дозрівання, характерні для даного сорту. Коли ми купуємо насіння цибулі, тиканку цибулі, то ми знаємо, що це такий-такий сорт чи гібрид. І знаємо вже, що через від, відлік часу, там місяць, два, три, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят днів з моменту сходів до моменту збирання врожаю повинно пройти. І коли ми знаємо цю характеристику, ми теж можемо ці ознаки зібрати до купи і якраз тоді вже і збирати свою цибулю. Отож ми якраз і збирали свою цибулю, всі ознаки зійшлися, і тільки не всі цибулини полягли, листя у них полягли на бік, але дивилися, що майже вся цибуля вже от має всі ці ознаки. А тепер коли ж та як забира-, збирати врожай цибулі, це дуже важливо, тому що от якраз збирати треба цибулю і починаються затяжні дощі, циклони несуть, несуть опади. Що ж робити? Були такі роки, коли наші підписники розказували, що їм приходилось навіть в дощ збирати, тому що дощ, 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 дощ і не перестає. Бувають там перерви година-дві, трошечки менший дощ, і він далі продовжується. Цибуля починає гнити. Що ж робити? Чекати, коли той дощ закінчиться, тому що на, по правилам треба чекати припинення поливу перед збиранням врожаю за неділю от повинно бути, а дощ не перестає. Що робити? Збирали наші підписники, викладали цю цибулину на провітрювання в сараї, де ті місця, де було це провітрювання, і вони таким чином спасали свою цибулю, тому що вона би зігнила би. Тому, якщо немає дощу, то треба припиняти полив за неділю, за десять днів до початку збирання врожаю цибулі. Другий такий момент важливий – сприятливі дні по агрогороскопу. Ми складаємо агрогороскопи в першу чергу для себе. Ми отримуємо гарний результат і ділимося цими знаннями і досвідом з іншими. Хто хоче, той використовує. Кому це не потрібно, будь ласка, проходьте далі і не дивіться далі це відео. Але дуже важливо у сприятливі дні збирати цибулю, тоді вона гарно зберігається. На кожен місяць у нас все це є, всі агрогороскопи.
Далі, під час збирання врожаю ми використовуємо лопату або ж використовуємо вило. Краще лопата. Підкопуємо спочатку цибулю, а потім легенько її витягуємо з землі. Коли витягуєш цибулю з землі, то трошечки залишається ґрунту на зем... на цибулині, тому, будь ласка, не можна цибулину бити об землю, щоб скинути, зібрати цю землю, і не бити цибулину одна об одну, тому що це механічний вже все-таки буде удар, і цибулина почне гнити. Будь ласка, не робіть цього. Акуратненько руками збирайте ґрунт. Землю з цибулини прибираємо руками, ось це головне. І з корінців, і таким чином легенько всю перебираємо цибулю. І що ще дуже цікаво, зараз дуже спека така встановлюється, і, до речі, спека буде для ярової цибулі, це буде у нас серпень. І в цей час високі температури, ґрунт прогрівається, відкритий ґрунт п'ятдесят за п'ятдесят градусів. Тому ми збираємо врожай вранці, врожай цибулі вранці і часнику, до речі, тільки вранці. І тут в цей час просушування проводимо, перебрали, вибрали цибулинку, забрали землю з неї і виклали на сонечку. І це десь тридцять-п'ятдесят хвилин ця цибулька на цьому ранковому сонці може бути, але не вдень. Якщо ви вдень вибираєте, то швиденько забирайте в тінь. Далі ми займаємося, складаємо в ящички такі від фрукти, от, апельсини продають в них, пластикові ящички, і в один шар кладемо і зберігаємо ці ящички в тіні. Там достатнє провітрювання, там сквозняк є. І температура виходить плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів, навіть трошечки більше, але там сонця немає, там весь день тінь. Далі, зберігання при дозріванні цибулини з листям та корінням до повного висихання. Ні в якому разі зразу ж не обрізаємо ні листя, ні коріння. От повністю висохнуть і коріння, і листя. Це десь через три неділі, через двадцять п'ять днів, через місяць ми робимо це, дивимося по цибулині, яка, знову ж таки, яка погода і наскільки у нас провітрювання йде. Десь три неділі позаду, і ми вже дивимося до цибулі, перебираємо і після повного висихання віддаляємо ці сухі листя і сухі корінці.
Очищаємо від сухого листя коріння і вже складаємо знову ж такі ящички, щоб було доступ повітря, і в сухому приміщенні, там, де тінь, у нас складуємо нашу цибулю. І там вона зберігається вже до осені, а там, до речі, те місце у нас і до морозів. Коли морози, вже тоді заносимо далі в тепліше місце, щоб цибуля могла добре зберігатися. Ось такі були у нас два питання, які ознаки дозрівання цибулі, коли та як збирати врожай цибулі. Ми на ці питання відповіли. Якщо ще є питання, будь ласка, задавайте, будемо їх розбирати і будемо ділитися досвідом один з одним для того, щоб у нас і врожай був гарний, і щоб ми його могли зберегти.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!